Вітаю, друзі! У нас сьогодні ефір дуже-дуже маленький. Цікаве було питання. Ви бачили, чому чоловіки закохуються і обожнюють стервозних жінок. А стервозних, ну зараз я ж запитувала, що таке стервозні. І а, крім стервозних, ще вони казали, які постійно виносять їм мозок. І тут виявляється, що в нас є а, дві великі різниці і три різних жінки. Ми сьогодні з цим а, це з'ясуємо і поговоримо. І ось один мій знайомий розповідав, що він їде а, по дорозі і може в натовпі побачити а, саме ту жінку, яка є стервозна. І коли я запитала його, а як ти розумієш, що вона стервоза? До речі, декілька чоловіків я це запитувала, і це приблизно було одне, один вираз обличчя, приблизно. Тобто вона така, ну, незадоволена, нарвана, губка піджата. Хтось казав, що по ній видно, що вона холодна, вона це, це ось це обличчя. До речі, і я почала спостерігати за жінками останнім часом, і я дивлюсь, що всі е, плюс-мінус обличчя ми можемо розділити жіночі. Не тільки обличчя, поставу, статуру, рухи і так далі, на декілька, скажімо так, звичайно, метафоричних ознак. А перша, і таких жінок дуже-дуже багато, чоловіки їх відразу відчувають, і на що клюють, власне, ці чоловіки. Це вираз обличчя, який в нас називається «не влізаю, б'єт». Не влізаю, б'єт. Да? А, звичайно, ми можемо назвати цю жінку стервозною. Звичайно, ми зараз причини всі розберемо, але вона не просто стервозна, вона ще й всім незадоволена і особливо незадоволена чоловіками. І начебто можна сказати, що в таких жінок не закохуються, тому що в неї ж написано «Я холодна, відсторонена стерво, і тобі зі мною буде надпогано». Але ні-ні-ні, таких жінок чоловіки теж полюбляють. Отже, вираз обличчя «не влізаю, б'є». Наступне. Мужчина, я все сама.
Е, я, вітаю, вітаю, Танюшечка. Я все сама! Мужчина, отойдите! Була в мене якось ситуація, коли я а, своєю а, знайомою, ми пішли, в нас був якийсь корпоратив, ми зайшли в сільпо і щось там скуплялись. А, що скуплялись? Просеко скупляли. А, і е, вона каже, ну де знайомитися з чоловіками? Ну де їх брати? Ну нормальних вже взагалі немає. Ну вони ж всі такі козли-розкозли від батона до гандона. І тут поряд з нами стоїть два середнього віку соковитих гарних чоловіка. І вони: дівчата, а можна ми з вами? Ми зараз все оплачуємо, беремо торт, шоколадку, йдемо з вами. І вона розвертається і така: мужчина, не лезьте в наш разговор. Де знайти, Тетяна, чоловіків? Як з ними познайомитися? Розумієте? Тобто працює внутрішній сценарій у першої жінки. Всі чоловіки е- якісь недолугі з ганчем, у другої, що нормальних чоловіків не, немає, і тому я все сама, і маємо те, що маємо. Чи закохуються чоловіки в таких жінок? Так, звичайно, тому що вона холодна, відсторонена, вона жінка-амазонка ще плюс до тої. Вона все вирішує сама. Які чоловіки полюбляють таких жінок? Чоловіки, які досить е, е, такі маміна царапка, маміна бусинка, якій потрібна матуся. Він буде квіточкою сидіти, задовільняти око цієї жінки, казати їй компліменти, вони часто бувають романтиками, а, а вона така мама, жінка, амазонка, яка я все сама, і вона затверджується в цій ролі, не в ролі, в цих переконаннях, що всі чоловіки ось такі від батона троє крапка. Розумієте? Наступний тип жінки, я її завжди називаю Белла з е, фільму «Сага, Сага сутінки». Да? Сага сутінки. Що в нас там була за жінка? Це жінка-жертва, це жінка така, пам'ятаєте, її потрібно всі, всі спасти, всім догодити, всі їй хотіли догодити із-за того, що вона така бідна, нещасна. Чоловіки теж полюбляють таких жінок, тому що поряд з нею він може бути потужним героєм, рятівником, воїном і рятувати цю бідну нещасну жіночку, жертву спасите, хто може. Святая Катерина, пошли мне дворянина. Тобто вона така бідна, нещасна, і, звичайно, чоловіки таких теж люблять.
Звичайно, наступний тип жінок, обличчя, це вже в нас протилежність стервозності, протилежність, це навпаки святая монашка ордена Бенедиктинок. Це жінка, яка, ти на неї дивишся, а вона така вся добра, ніжна, вона така чуйна, вона така матуся, вона, вона просто квіточка, вона просто квіточка. Звичайно, чоловіки теж закохуються в таких жінок. Закохуються вони, тому що вони розуміють, що це буде ідеальна мама, це буде ідеальна дружина, не жінка, а дружина. Е, е, вони е, полюбляють таких жінок, тому що вона така е, про сім'ю, про побут, про дім. Вона нікуди ось це, ну які корпоративки, які караоке і так далі, двіж Париж. Ні, вона не про двіж Париж. Звичайно, вона знаходиться вдома. Тобто протилежна така, протилежна така людина, жінка, вже заплутаюсь я, стервозі, да, стервозної жінки. А, і є ще жінки, як кажуть чоловіки, вільна каса, в неї обличчя, вільна каса. Вона така весела, вона е, енергійна, вона е, рухлива, вона легка. І по ній видно, що до неї вже можна підійти. А, і, звичайно, чоловіки таких теж жінок полюбляють. І є якийсь ще окремий вид жінок, яких чоловіки обожнюють. А, е, зараз не про це. У нас тема, чому ж чоловіки так обожнюють стервозних жінок. А, хтось з вас писав, тому що вони знають, що вони хочуть, що вони орієнтовані на себе і так далі. А, перша категорія ось таких жінок, які виносять мізки і а, стервозні, це якраз жінки, які взагалі не знають, що вони хочуть. Чому вони стервозні? Чому вони агресивні? Тому що вони постійно незадоволені. І їх бажання найчастіше – це бажання соціалізоване. Я хочу будинок, я хочу машину, я хочу квартиру, я хочу, щоб мене забезпечували, я хочу, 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 хочу. Це така е, егоїстична модель жінки, яка всім незадоволена. Вона не розуміє, своїх справжніх бажань, вона не розуміє себе, своїх талантів, вона не розуміє свою самість, вона не вміє себе розкривати. І саме із-за того, що вона ось така незадоволена по життю, вона е, е, має ось цю стервозність. Дівчата, любі мої, ті, хто писав про те, що стервозні жінки знають, що вони хотять, е, і, і тому їх чоловіки там обожнюють. Це не про впевненість, це про невисоку самооцінку, це не про те, що вони знають собі ціну. Ні, мої любі. Ларошфуко, чим тихше, чим глибше ріка, тим тихше вона тече. І ми можемо побачити жінку, яка впевнена, вона не буває агресивна, вона не буває незадоволена, вона не буває егоїстична. Ну для чого їй бути агресивною, стервозною, егоїстичною, якщо вона в собі впевнена? Впевнена, тобто вона перше, перше, вона знає ідеально і розуміє, що таке відчуття власної гідності. Це перше. Друге, вона знає, що таке етика. До речі, зараз з цим дуже велика проблема. Вона знає, що вона хоче, вона робить, що вона хоче. Вона насолоджується життям, насолоджується собою. І вона розуміє, що таке здорові принципи комунікації, партнерські стосунки. А коли ви е, е, думаєте, що стервозна жінка, е, це жінка, яка там е, е, знає, що вона хоче, і вона така, е, ну, стерво – це агресивна жінка. Це незадоволена жінка. Це по-перше. По-друге, да, таких жінок чоловіки полюбляють. Е, полюбляють чоловіки жінок, які виносять мізки. Чому це, е, чому це так? Да, ви вірно написали, що тому, що в цих чоловіків була така мама. Є одне але, не тільки мама. От дивіться, дитина народжується, це білий аркуш. Дитина набуває досвіду життєвого через маму, бабусю, тату, сестру старшу, виховательку, нянечку, першу вчительку. І зверніть увагу, що чоловіків, яких ми з вами називаємо недолугих, козлами, безхребетних, виховують жінки. Чоловіків виховують жінки у більшості випадків.
І якщо ми беремо маму, бабусю, тата, да, дідуся, то дитина накопичує досвід через своїх батьків. Якщо мама відсторонена, холодна, сувора, нарцисична, тато може бути такий самий, або мама може бути доброю, чуйною, але не вміє захищати свою дитину, а тато нарцис або деспот, а ми знаємо, що таких досить багато, такі за дисципліну мужика треба зробити. І е, дитина, вона з народженням, вона автоматично любить своїх батьків. Автоматично, тому що для дитини це спосіб виживання. Вона народилась, вона має цих людей любити, тому що вона сама не виживе. Да? Це вже е, на фізіологічному рівні закладено. І все, що мама з татом, з бабусею транслює дитині, називається референтна група. Це не тільки про маму, не тільки, це про референтну групу. Дитина постійно від мами з татом отримує певний набір емоцій, почуттів, відчуттів, і потім формуються автоматичні думки. А мама з татом, ось ця референтна група, для дитини є любов. Тому дитина виростає, як і жінка, як і чоловік, і люблять саме ось ці емоції, почуття і відчуття. Да? Тобто, чим жінка е, холоднокровніша, е, нарцисична, агресивніша, тим для дитини, для цього хлопчика, це і є велике кохання. І тепер ви можете чітко зрозуміти, наскільки дитину чотири стовпи нашої внутрішньої опори, наскільки цього чоловіка мама з татом, з бабусею поважали, підтримували, давали увагу і захищали, тобто ставали на сторону цієї дитини. Якщо мама дитину не зневаж... якщо мама дитину зневажала, якщо мама була сама подразником або небезпекою, якщо дитина відчувала відстороненість, самотність, холодність, незадоволеність, то, звичайно, Любов для цієї дитини, для цього хлопчика, це саме ось ця відстороненість, холодність, нарцисичність і так далі. Будь ласка, не, не путайте з самодостатньою жінкою, та, яка е, вона задоволена самодостатня жінка, вона спокійна, вона жіночна, вона врівноважена і так далі, і тому подібне. Тому е, чоловіки закохуються в таких жінок, тому що вони дублюють ці жінки, е, їх звичні емоції. Для них закоханість, кохання дорівнює треш. Дорівнює треш. І плюс ще е, чоловіки дуже люблять, як і жінки, емоційні гойдалки. Емоційні гойдалки, постійний ось цей трешняк, має бути якась е, е, драма. Тому чоловіки е, і жінки, от жінки дуже полюбляють, е, дуже полюбляють поганих так званих хлопців. Так само і чоловіки обожнюють ось цих стервоз. І начебто ми з вами всі розуміємо. Ну всі ми розуміємо, що в стосунках має панувати повага, дружба, підтримка, піклування. А чоловік чомусь повертається чи закохується в жінку, яка на постійній основі видовбує мізки. Це перша причина. Друга причина. Насправді є дуже багато чоловіків, які настільки е, не бажають займатися собою, не бажають розвиватись, не бажають займатися своїми, е, своїми жінками, вони не дивляться в сторону своїх жінок. А в жінки безліч задач – діти, квартира, ремонт, комунальні, машину треба нову купити, сміття треба винести. В жінки дуже багато ось цих запитів побутові. На жаль, на жаль, в неї багато цих запитів. Е, е, і і е, з цим треба щось робити, ми знаємо, до речі, що. Ось. А, і вона починає недолуго, не вміючи комунікувати, доносити йому свої ось ці накази. Да? Тобто, ви подивіться, більшість жінок спілкуються наказами. І мама, скоріш, цього чоловіка спілкувалась наказами. Принеси, винеси сміття, посуду помий, е, набери мене, коли вийдеш зі школи, я що тобі сказала. І ось е, чоловік звикає для, до того, що з ним е, е, саме йде така форма комунікації. І тому е, він каже, мені виносять мізки.
Зверніть увагу, скільки в нас є прикладів, коли він жив з хорошою, приємною, доброю, чуйною жінкою, а закохався і пішов до якоїсь стервози, яка постійно чимось незадоволена. А коли вона незадоволена, він в ось цих емоційних гойдалках, в драмі, і він може задовільняти її бажання і відчувати себе ось цим героїчним хлопчиком. А ще якщо мама там з барського плеча а, а, похвалила, схвалила, то вже ну і ще й краще. І дуже часто чоловіки кажуть, я пішов до коханки, чи в мене є коханка, чи там я закохався в іншу, тому що з моєю мені скучно. Тому для того, щоб не було ось цих моментів, друзі, наша головна задача, це дуже важливо, формувати свою емоційну зрілість, зрілість, дорослість. Емоційна зрілість проявляється спокоєм, врівноваженістю, помірністю, мудрістю, стресостійкостю, готовністю до стресів, вмінням працювати з проблемами, невдачами, вмінням працювати з страхами. Тобто це врівноважена, гармонійна, спокійна людина. І це зовсім не має ніякого ставлення до ось цієї жінки стервозної. Ларошфуко. Чим глибше ріка, тим тихше вона тече. Не путайте, будь ласка, впевнену у собі жінку а, а, з стервозом. Не плутайте, будь ласка, жінку самодостатню з егоїсткою. Це зовсім-зовсім різні поняття. А що ж робити, щоб бути жінкою, яку обожнюють? Яку всі обожнюють, яка насправді ось ця глибока, тиха а, річка. Друзі, приходьте до нас на жіночі вечори «Пліткарка» двадцять третього числа. А, в нас буде саме на цю тему «Жінка, яку обожнюють». У нас буде зустріч, вхід безкоштовний за попередньою реєстрацією. Ми формуємо наше неймовірне жіноче ком'юніті. На сьогодні все. Люблю, цілую, як завжди, з вами ваша Нікіфорова. А ви в коментарях, будь ласка, пишіть, що ви думаєте про ці емоції негативні, які переживали наші чоловіки, чи наші бивші колишні, чи наші колишні, чи-чи-чи. Чи-чи-чи, з'їла баба кирпичі. Пока!